Представляю вашій увазі огляд легкої китайської палатки для походів вихідного дня в недощових умовах. Виробник High Peak minilite. Палатка знаходиться ось в такому чехлі. Вага дев'ятсот двадцять грамів. Отже, що в нас є всередині? Колишки і сама однослойна палатка. Виробник зазначає водонепроникність на рівні однієї тисячі міліметрів. Але це водонепроникність лише матеріалу. Шви жодної проклейки не мають, тому найкраще разом з нею брати той матеріал, який можна вкрити її поверх, або використовувати її в суху погоду. На рахунок зручності, ну, за мінімальну вагу, мінімальний об'єм треба е, заплатити тим, що в палатці не дуже комфортно, є місце лише для того, щоб в положенні лежачи спати, перевертатися, скажімо, залізти в спальний мішок. Я натягую бокові. Встановлення палатки відбувається таким чином. Я вставляю колишки по боках палатки, розтягуючи її цим самим. Далі в мене є дві опори. Одну я ставлю при вході. Інша ж опора встановлюється позаду палатки. Натягую. Все, палатка встановлена. Вхід відкривається спочатку суцільна сторона тканини, далі вже москітна сітка.